Традиційно вже колективи Олексія Пручинського та Олександра Андрієва. Рівні баталії неодмінно між собою проводять. Дві нічиї у них. Ну а тут перший гол на дальню вбігає Олег Єгоров. Цю передачу від Максима Кустова замикає 1-0. Андрущенко розвертає наліво. Кирил Коваль. Знову м'яч у нього Коваль. Просувається повз Калінкіна. І далі повз капітана суперників. Андрущенко. Більце. Більце до штрафної головою Калінкін. Климанський. М'яча прикриває. Грає на Калінкіна. І пішло прискорення Калінкін. Тікає від Більце. І виривається на рандеву з голкіпером, друзі. Починає прихоплювати Артем Більце суперника. 10-та хвилина зустрічі. Жовта картка для Артема Більця. Другий фол для Інтер. Пручинський! Пручинський першим дотиком вражає нижній кут воріт Кужелюка, друзі. Інтер видобував звитягу 4-2. Триває боротьба на підступах до володінь Інтера і Зуда. Коваль! Коваль! І сейвить Микола Поліщук. Все-таки підтверджуються ці очікування стосовно фолу у межах штрафної зони з боку Дацюка. Шанс повернути собі лідерство. Інтер ну, забиває Більце. Як не стримавши емоцій. Ще й до жовтої картки, друзі, дослужився. Артем Біль прибіг до безуспішної спроби оминути свого опонента бровкою. 1-1. Близько 2 хвилин грати ще до перерви. Сень. Климанський. Климанський! Климанський! Друзі, він добиває цього м'яча у ворота. Гол ФК «Ерідон». 18-та хвилина. Олександр Климанський, 2-1 рахунок.
Ерідон після того вилучення Артема Більце. Ще в трьох плюс голкіпер підопічний Олександра Андрієва. Олександр Климанський. А зараз, можливо, ще буде один момент. Сенів, Сенів, Сенів! І закотив м'яча у ворота. Уже змістився і з Повернувся м'яч до Інтера. Віталій Кужелюк знову на м'ячі намагався прибрати опонента. Олег Єгоров. Олег Єгоров спинив суперник. І, друзі, вже просто обернувся і не дивиться Олександр Андрієв, як його команда все-таки пропускає ще й в роздягальню. 4-1. Інтер пішов, пішов в ці заключні секунди в першому таймі. Бодай відіграв. Кустов. Максим пішов ривок, виходить Поліщук. Перехоплення від Смоляка. І проходить на порожні ворота передача Буглаку. Ось зараз другої спроби головою скинув вперед. Буглак. Обікрав Максим Кустов 11-ку ФК Ерідон. Максим Кустов. Не просто буде й втратив. Втратив перед власними воротами. Олексій Буглак, друзі. Гол від Олексія. Кирилу Ковалю. Сенів. Хоча втратив після вступу Єгорова. Просто ігровий снаряд прийшов до Володимира Гаврилуці. Ця атака від Ерідон триває. Гаврилуца на момент виводить. І Провчинський цієї передачі 13-го номера робить взяття воріт, робить 6-1.
Не проходить обіграшу на власні Буглака і Калінкіна. Втрьох гравці Інтера вискочили. Кустов, Кустов. Ну і, друзі, як розбирається тут на власній половині Дацюк. Пішло введення і момент має Калінкін. Калінкін. 7-1.